О, та не, та не дьорай ту машину, коли рушаєш. Що дьориш, що не вмієш їхати чи що? Та об'їжджай ті ями.
Слухай, е, походу.
О, та стань на перекрестку, видиш, що машина їде, дай, дай, дай пропусти людину.
Давай тако.
Що не вмієш їздити?
Вмію їздити. Давай е, я сяду ззаді, а ти напереді покажеш мені, як їздити, добре?
Добре, давай поміняйся, я зараз покажу. О, о, та почекай, курва, та почекай, я якось до хати доберу. Оплав, о, та почекай.
Е, ну, я розумію або догадуюсь, що це постанова, що це якби спеціально поставили телефон. Бачите, який я, який я догадливий, догадчивий, не знаю, як правильно до слова говориться. Взагалі треба мені... Вибачте, будь ласка, Ірина Євгенівна, моя вчителька з української мови, вона дуже розумна була вчителька, то я просто такий, знаєте, типу учень поганий. Так от, я не знаю, як я здогадався, що це, мені здається, було постановочне відео, але воно моделює дуже багато ситуацій. І я думаю, що там набагато, як то кажуть, більш нецензурна лексика лунає в таких ситуаціях, коли жінка вчиться їздити, або просто їде, чоловік їде збоку. Я сам такий! Я сам такий! Я, коротше, як моя дружина їде, то я, типу, там не підбираю слів, на жаль, вибач мене, сонце, я, я про, ну, я прошу в тебе вибачення, як мені важко з себе це видавити. Але, ну, блін. А, я не знаю, чому так відбувається. Я не знаю, чому так чоловіки реагують. Можливо, <laughs> це зв'язано з нервовою системою, можливо, я не знаю, що, може, з, не, не, з недовірою. Хоча, вроді би, якби я довіряю своїй дружині, вроді би, якби поки що. <laughs> Не знаю, як буде далі. А, чому так відбувається? Я не знаю. Пацани, чого так відбувається? Ну? Чого от вони як за рулем, то ми постійно сидимо і щось там бе-бе-бе, бе-бе-бе. Ну, по суті, вони ж теж так роблять, коли ми їдемо за рулем. Тільки вони, ми по суті говоримо, там, по суті їзди, а вони просто бебекають, просто, бо їм хочеться бебекали. Згадали щось і бебекають. Коротше, а, дівчата, sorry за це. Ми з пацанами, ну, на мою думку, добре, вибач, сонце, мене. Я не маю, не мав би щось там говорити, коли ти за рулем, тебе це відволікає, ти тільки вчишся, я знаю, що ти переживаєш. Ти ж знаєш, що я вже перестав з тобою їздити. <laughs> Я вже з тобою просто перестав їздити. І, і правильно зробив, тепер мої нерви трошки, як би кажуть, прийшли в норму. Ну, коли моя дружина починала їздити, я теж отак сидів. Весь на нервах в мене було постійно враження, що вона от зараз десь, от, от зараз диски поцарапає. Зараз вона, коротше, там ще щось, ще щось, ну, одним словом, ви поняли, да? Постійно щось я там їй підказував, щось там нервувався, щось там мені здавалося, вона не так робить. Зазвичай такого не буває. Це тільки було, коли вона їздить на машині.
А, так природа нас склала, я не знаю, чому так відбувається. Це відео не просто так було промодельовано, воно насправді відображає реальний стан речей і реальність. Ну, пацани, нам просто треба з ними перестати їздити, і все. Просто треба з ними перестати їздити, і, якби, і, і наша нервова система буде в нормі, і вони навчаться їздити скорше. Моя дружина їздила з цим, ну, на навчальній машині з інструктором, і все, навчилась теж, але казала, що інструктор теж до неї кричав. Вибачте, може, це не треба було говорити, але теж вже нервувався. До речі, до речі, про інструкторів. Інструкторів водіїв, які їздять з дівчатами, які вчаться їздити. Я не знаю, які у вас психологи, психіатри, я не знаю, що ви проходите, які курси, що ви, коротше, от ваша нервова система в нормі, як ви, типу, взагалі з ними їздите. І якби у вас не сіпається ні плече, ні, ні око, нічого. Я не, я не розумію, як це може бути. <laughs> Тому що я би не витримав. Я з дружиною вже кажу, я вже попередньо казав, не можу проїхатися, бо, блін, вони от... Не туди, розумієте, я перестав їздити. А як ви кожен день ще й по пару, вони ж постійно не туди повертають, там ще щось. Хоча ми, пацани, теж, як починаємо вчити їздити, то нічим не краще. Так що тут не, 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 не треба, іменно в цьому випадку, напевно, що не потрібно е- робити різниці, я б так сказав. Хоча пацики, в, які, в яких був тато, то, напевно, що тато навчив їздити. У мене тата не було, я не пам'ятаю, як я навчився їздити, трошки там щось попробував, трошки там щось попробував, трошки з, з інструктором, трошки щось попробував, коротше, якось з горем пополам. Коротше, я коли перший раз свою машину купив, першу свою машину купив, я їздити не вмів. Я від нотаріуса вийшов, <laughs> мені ключі дав, власник вже попередній, і каже, слухай, ти не можеш мене тут підкинути, бо мені там треба. Я кажу, ні, ні, вибачте, мені не по дорозі. Коротше, від нього відморозився. Я навіть не говорив, що я не вмію їздити, прикиньте. Ну, так було. Подзвонив кенту, попросив, кажу, братан, під'їдь, <laughs> забери машину, блін, завези її до мене додому, я вже там розберусь далі як. <laughs> Бо це просто капець. Ні, хоча я сів. Ні-ні-ні, я тому типу, попередньому власнику відморозився, потім сав всім за руль, поїхав. <laughs> Я пам'ятаю, як переді мною йшла мама з маленькою коляскою, з дитячою коляскою. І я десь там по бордюрах перед нею вилетів, я думаю, ох, зупинився, кажу, ні, алло, братик, бля, приїдь, будь ласка, пережени мені машину додому, бо я тут взагалі жопа, коротше. Зараз біди не роблю, він приїхав, перегнав, хоча в мене вже були права, ну ви знаєте, як права беруться. Ну я не так брав, я чесно заслужив. Так от, коротше, вже на базарі цілу купу, одним словом, е- не сваріться на них, коли вони вчаться їздити, а саме краще просто не їздіть з ними, от і все. І будете, і вам буде добре, і їм, і буде на одну сварку менше.